Всім великий привіт! Рада вас бачити в себе на каналі. Мене звати S Lana, і сьогодні я хочу вам показати своє перше замовлення з сайту Notino. Вирішила для себе порівняти з Makeup, Parfums, так само Єва онлайн, думаю, знайомі для вас сайти, якщо ви сюди завітали. Давайте порівняємо, чи воно того варте, особливо по цінах. Почну з того, що я захотіла взяти щось серйозне для догляду за обличчям, тому що працюю на двох роботах, всі ці стреси, зовнішні і робочі, вже вони все проявляють на обличчі. Хочу і донатити, і допомагати, постійно це роблю, тому працюю, багато працюю, але ж і за себе забувати не хочеться. Тому згадала, що колись мені сподобався цей догляд, я його лише пробувала, коли їздила на море, і моя знайома мені, в принципі, нагадавши, ще раз надихнула мене. Ось такий бустер, він в мене був в маленькому наборі, дорожньому. Було дуже мало об'єму, але вже через тиждень я теж помітила ефект. А ось моя знайома розповіла, що вона за тиждень, за два вже й сама помічала, і люди навколо стали помічати. Я думаю, о, це вірний знак, що треба взятися за свою шкіру і робити щось таке вже дуже дієве і ефективне. Бустер, хто не знайомий, це така гелева текстура. Мені, до речі, підійде, я розумію, що і на осінь, і на зиму, тому що в мене така шкіра, вона сприймає ці засоби дуже добре. Це скло. Як ми бачимо, такий, бачите, прозорий гель. Його, я думаю, вистачить надовго, тут сімдесят п'ять мілілітрів. До речі, мені потім в подаруночках попався такий самий, але маленький, от його навіть мені вистачало на тиждень. Уявляю, скільки тут, побачимо, як він буде застосовуватися. Так, скло сказала, сімдесят п'ять мілілітрів, на сайті представлені тридцять, п'ятдесят і сімдесят п'ять, все гарно запаковано, ціна озвучу трішки пізніше. Так, це для денного застосування. Для нічного вперше беру ось такий Supreme, так, це Vichy Supreme Lift Active. Тут у нас нічний п'ятдесят мілілітрів. Нічого не можу сказати, ніде нічого не чула, не бачила, лише розумію, що серйозний крем, тому що він направлений на ліфтинг, так, я бачу, виписала, і протизморшковий ефект. Думаю, що якраз за ніч, якщо він навіть дуже масний, жирний, важкий для шкіри, то на нічний догляд він підійде краще. Так? Не захотіла брати важкі креми на день, тому що косметика, тому що працюю в інтернеті обличчям. Думаю, що треба, щоб шкіра виглядала теж непогано. Так, тепер давайте по цінах. Бустер коштував вісімсот тридцять, от крем не виписала, але пам'ятаю, що в районі теж шістсот п'ятдесят. Вони були акційні, і я помітила, що е, пропонувався подаруночок Beauty Box, який ви побачите далі. Тепер відразу порівняю з цінами на мейкапі, на Єві цих самих засобів. Не можу сказати, що вони аж занадто відрізнялись, тому що сама ціна продукту, як ви бачите, немаленька.
Десь було на шістдесят гривень різниця, десь на сто. Звісно, в купі, в загальній, воно дійсно відчувається, але доставка, ви далі побачите, і все це воно перекривається. Тому можна було знайти від п'ятдесяти до ста гривень різниці на наших сайтах і отримати це швидше. Можна було почекати, отримати б'юті-бокс і багато подарунків, як вийшло в мене, але, можливо, не дуже зекономити фінансово. Давайте покажу сам бокс. Я так розумію, що це саме Notino. В колаборації Vichy CeraVe. Discovery Box, бачите, Notino, це вони склали собі такий б'юті-бокс для своїх, можливо, всіх покупців. Так, що було в наповненні? Ось такі мініатюрки і ось ще такий засіб. Так, що в нас тут є? Як бачите, повторюється бустер. Ось такий мені і був потрапив в іншому боксі, як я їхала на море. Його мені вистачило реально на тиждень, здається, ще й залишилось. Ось такий цей гель, він дуже-дуже економно застосовується. Залишу, або я їжджу зараз багато туди-сюди, <laughs> між селом і містом, можливо, до кращих часів. Теж можу залишити на море, наприклад. Побачимо, хай буде, дуже гарна мініатюрка. Далі, CeraVe. Це у нас ем, лосьйон, він має бути зволожувальний, і тут двадцять мілілітрів. Я знаю, що CeraVe, здається, можна застосовувати і на шкіру обличчя, і на тіло. У мене колись був, але, здається, з зеленим, не синім, ось цим хвостиком, кутиком. Побачу, такого об'єму, можливо, на руки, можливо, напишіть, <laughs> якщо ви застосовуєте, для чого і як. Далі, ось дуже класна мініатюрка, яка тут потрапила, це також Vichy, я думаю, щось схоже, але тут синя лінійка, тут червона, я її бачила на сайті, я на неї дивилася, можливо, вона нова. Напишіть, що ви знаєте про цю лінійку. Тут колагеновий спеціаліст, так само Ліфт Актив, п'ятнадцять мілілітрів, він так, також іде протизморшковий і навіть покращує тон шкіри. Не знаю, не знаю, нічого сказати абсолютно не можу. Я думаю, що я все одразу користувати не буду, щоб помітити різницю. Наприклад, зараз буду застосовувати в комплекті синє з синім, а ось цей залишу, можливо, на потім. Напишіть, хто що знає, хто користувався, можливо, бачили відгуки у інших. Обов'язково напишіть, буде цікаво знати. Так, отак красиво поставимо. І ще тут у нас такий невеличкий пробничок. Що у нас тут? Так, Vichy лабораторії, інновація. Так, ага, це у нас так само на щоденний догляд підходить. п'ятдесят плюс ес пе еф, чудово, чудово. Так, що ще? Ага, бачу фотостаріння шкіри, так.
Якийсь водяний флюїд, наскільки я зрозуміла. Ось він так виглядає в повномасштабному розмірі. Ну, п'ятдесят ес пе еф – це чудово. Можливо, навіть не зараз, можливо, на літо треба залишити, подивитись. Ну, тут об'єм занадто маленький, напишіть, хто що знає. Можливо, це дуже класно якраз, коли їдеш у відпустки і такий захист від сонця. Так, в принципі, це все, що було базове, але я була дуже приємно здивована, що мені <laughs> поклали дуже багато парфюмів. Я обожнюю класні парфюми, і мені їх сьогодні потрапило, навіть вчора я забрала, чимало. Так, давайте те, що я вже спробувала, звісно, в пустих баночках порожніх я вам розповім більш детально. Можливо, випишу там всі ці ноти, і серце, і верхні, і нижні. Мої перші враження. Я вже спробувала. Giorgio Armani Sì. Як на мене, аромат непоганий, але різкуватий. Тобто він уже такий дорослий, він на холодну пору року, я думаю, що подарую мамі. Я зараз вже трішки змінюю своє ставлення до таких різкуватих, як для мене, ароматів, важких, шлейфних. Я завжди любила щось таке квіткове, свіженьке. Зараз, уже коли теж стаю старша і коли сама чую такі парфюми на комусь іншому, мені подобається. Тому однозначно передарю, тому що для мене все-таки ще трішки занадто. Непоганий аромат, стійкий, я відчувала вчора його дуже довго. Відчувається у всіх цих, до речі, зразочках, які мені надіслали, дуже відчувається масляна база, тобто такі олійки, які залишаються на шкірі і ще її зволожують, і завдяки цьому довго тримаються на шкірі. Це не просто спиртові якісь, можливо, знаєте, <laughs> набовтані варіанти, коли це все випарувалося за секунду. І що я помітила? Напишіть, може, я вже взагалі відстала від життя. Кожен пробник був ось так запакований. Мені раніше надсилали завжди вже такі, як книжечка. Відкриваєш, нічого там не зрозуміло, так, дійсно, чи хтось його, можливо, змішував, чи відливав. Тут все було ось так запаковано. Напишіть. Я давно такого не бачила, можна сказати, ніколи такого не бачила. Ви таке бачили, що прям ось так вони запаяні. Тому для дорослих більш детально, можливо, розповім пізніше, коли людина покористується, можливо, мамі, можливо, мені є кому <laughs> передарити. Я вам розповім враження. Но мені важкий аромат. Ось цей же ніби трішки краще для мене. Black Opium, багато чула, ні разу не користувалася. І Saint Laurent, це теж жіночі парфюми, дуже класні. Тут, до речі, якщо прочитати опис, виходить як кавова свіжість. І от дійсно, він кавовий, він такий важкуватий, але при цьому свіжий. Я не знаю, як вони добилися цього ефекту. Я сьогодні його нанесла, і мені дуже сподобалось. І зараз, коли прохолодно, саме те. Оцей варіант саме для мене, я думаю, що я його залишу, буду користуватись і вам розповім. Так само все було ось так запаяно.
Так, цікавий варіант, мені сподобався. І це прям <laughs> цвях цієї програми. Ось така ціла коробочка Gucci із чотирьох різних зразочків, парфюмів. Я вже трішки їх діставала, тому не дивуйтесь. Ось так все це виглядає. Давайте подивимося в цілому, а, звісно, вже як буду користуватись, розповім. Так, у нас тут є Gucci Bloom, і їх тут два, до речі. Gucci Bloom і Gucci Bloom, давайте якось так. І ось такий Bloom, забула, як він там зветься. Profumo di Fiori, тобто вони ніби Bloom, але все-таки різні. Можу сказати, що цей перший Bloom дуже свіженький, от якраз літо, весна, дуже класний, такий, як я полюбляю. Це прям те, що е, на мені відчувається, сама я, сама я кайфую від того, як він відчувається на мені. Цей дуже його доповнює, але вже трішки, трішки складніший аромат. Тобто тут такий прям легенький, простий, молоденький, я його назву. Цей вже трішки складніша композиція, він так, так само блум, так само квітковий, по назві можна зрозуміти, але вже тут розкриваються геть зовсім інші нотки. До речі, я їх якось так е, ненароком нанесла на одну руку в різні частини, і я можу сказати, що вони працювали як в тандемі, сподобалось. Так само тут ще два варіанти, я не знаю, в чому різниця, напишіть мені, я навіть м, намагалась прочитати, я бачу, що різні компоненти, але по назві вони практично все співпадають. Напишіть, що ви знаєте, ще я помітила на зразочках, на цих пробничках, що тут золотавий такий колір, а тут чорний. Це у нас Guilty, Gucci Guilty, золотистий, а це Gucci Guilty, тут просто чорний. Не знаю, чому різниця все-таки, тому що по основній назві вони <laughs> звучать однаково. І той, і той варіант важкі, дорослі, такі вікові аромати, так само, я думаю, підійдуть моїй мамі або людям, які полюбляють такі вечірні, шлейфні, насичені, глибокі аромати. Я б таке, можливо, надягла дійсно на якусь вечерю в ресторан, це вже мрія після перемоги. Щось таке вишукане з якоюсь вечірньою сукнею, от щось такого плану. І його трішки потрібно, тому що він такий м- наповнює собою весь простір. Можу сказати, що золотий, от взагалі не мій, от взагалі оцей Guilty золотий, це прям відразу мені ні, категоричне ні. Цей, що чорний, вже трішки краще. Там уже якась легкість з'являється, така, можливо, трішки навіть нотка свіжості, тому що тут пряні, пряні якісь аромати. Напишіть, чи користувались, чи знаєте, чи полюбляєте. Я дуже задоволена подаруночками, дуже. Мені буде що й подарувати, і що собі залишити. Тепер давайте по цінах. Якщо порівнювати з мейкапом, з парфюмсом і з цінами на основні продукти, які я хотіла замовити, різниця невелика. Бустер коштував вісімсот тридцять, крем десь шістсот п'ятдесят.
Виходить, що так. Якщо брати пересилку, в мене вийшло дев'яносто гривень по новій пошті. Кур'єру мені незручно, я не пам'ятаю, чи він був безкоштовний, тому що я прив'язана до роботи і не завжди можу навіть кур'єра зустріти. Далі я платила ще десять гривень за поштові страхування вашої посилки. І що ще, в принципі, все. Але скільки мені поклали подаруночків, я думаю, що на інших сайтах так би не зробили. Я пам'ятаю, Parfums таке робив. В перші мої замовлення, так само мейкап, дуже кльові подаруночки були, потім все це зійшло на ні. Тому е, зараз в якості експерименту, і так як я новий користувач, я думаю, вони це все теж помічають, вони себе розкручують, вони зараз себе рекламують, вони дарують. Що буде далі, не знаю. В цілому я дуже задоволена, хотіла лише два засоби, хожу вже <laughs> два дні добу, е, користуюся ароматами, і мене це дійсно порадувало. От зараз це такі маленькі радощі, які дозволяють відчувати себе живим. Все, все на сьогодні. Пишіть, що знаєте, чим користуєтесь, що замовляли на Notino, як ви порівняли, чи вирішили, що це все-таки дійсно ефективно робити. Чекати, до речі, довелося мені десь днів шість, і вони вказали, що п'ять-сім днів, і навіть прийшло раніше, ніж обіцяли. Доставкою я задоволена, пакуванням так само, все інше теж вам розповіла. Все на сьогодні, до нових зустрічей.